Цієї ночі окупанти атакували Україну трьома ударними Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил З С У, ворожі безпілотники було збито у Запорізькій, Дніпропетровській та Черкаській областях. Протягом доби армія Р Ф з артилерії та інших видів озброєння атакувала Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Харкові ідентифікувало тіло тридцятивосьмирічного працівника гіпермаркету після Д Н К-дослідження. За інформацією ХОВА, внаслідок ворожого обстрілу гіпермаркету на зв'язок із рідними перестав виходити тридцятивосьмирічний співробітник магазину. Наступного дня мама з восьмирічним Михайлом прибули на місце. У хлопчика відібрали біоматеріал на аналізи для ідентифікації одного з тіл загиблих. І, на жаль, Д Н К-тест підтвердився. Це загиблий батько хлопчика. Він та його мати в один момент двадцять п'ятого травня втратили свою рідну людину. Пошукові роботи та ідентифікація тіл загиблих на місці цинічного удару тривають. Латвія планує інвестувати у коаліцію дронів ще двадцять мільйонів євро на підтримку України у дві тисячі двадцять четвертому році. За даними міністра оборони Латвії, до виробництва дронів будуть залучати місцеві латвійські компанії. Зазначається, що Латвія не лише постачатиме Україні безпілотники, а й активніше впроваджуватиме ці технології у своїй армії. Уряд Литви виділив п'ять мільйонів євро на облаштування укриттів в українських школах. Про це повідомив надзвичайний і повноважний посол Литви в Україні Вальдемарас Сарапінас. Попри війну, Литва почала активно брати участь у відбудові України і в першу чергу реконструювати об'єкти освітньої інфраструктури, школи, дитячі садки. І цей чек від уряду Литви, я думаю, є найкращою ілюстрацією нашої підтримки, зазначив посадовець. Парламентська асамблея НАТО ухвалила декларацію, в якій закликала дозволити Україні бити західною зброєю по Росії. Відомо, що декларацію було схвалено більшістю з понад двохсот законодавців з усіх тридцяти двох країн Альянсу. Проте, як пояснила членкиня Комітету з питань безпеки Соломія Бобровська, резолюція має рекомендаційний характер. Ухвалювати рішення має кожна окрема країна-член Альянсу. Росіяни використовують для ударів по Україні понад три тисячі керованих авіабомб на місяць. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції в Іспанії. Найголовніша проблема, яка сьогодні є, Росія застосовує більш ніж три тисячі кабів в місяць просто по людях. Ми вважаємо, що наступного місяця може бути три з половиною тисяч. Цього місяця було три тисячі двісті, наголосив гарант.